Шкільна освіта у Польщі. Які правила діють у дві тисячі двадцять четвертому році для українських дітей? Міністерство освіти і науки Польщі оновило навчальні програми, змінили терміни подання заяв на іспити та внесли інші зміни на дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Сьогодні у нашому відео ми дізнаємось, які зміни чекають українських школярів у Польщі. З вами Маша і ви на каналі WorkPort, де ми розповідаємо про роботу та життя у Польщі. Якщо раніше польська влада не зобов'язувала українських дітей відвідувати їх школи, то тепер правила змінились. І щоб отримати виплату за програмою «Добрий старт», це, я нагадую, триста злотих для дітей, які йдуть до школи, діти повинні обов'язково навчатися у польській школі. Цей закон ввели, щоб заохотити українських дітей навчатися в польських школах. З початку війни до Польщі прибуло три мільйони українських біженців, і сорок три відсотки з яких діти до сімнадцяти років. За оцінками Міністерства національної освіти, сімдесят п'ять тисяч дітей не відвідують місцеві заклади освіти. Водночас сто сорок п'ять дітей-біженців вже навчаються у польських школах, а тридцять чотири тисячі у дитячих садках. Освіта у Польщі є обов'язковою до вісімнадцяти років. Невиконання обов'язків відвідування школи підлягає примусовому стягненню. У разі порушення без поважальної причини батькам надсилається попередження, після чого може бути подача заяви на примусове виконання зобов'язань. Штраф за невиконання таких обов'язків може сягати десяти тисяч злотих і застосовуватись багаторазово, але загальна сума не може перевищувати п'ятдесят тисяч злотих. Несплачені штрафи скасовуються, якщо зобов'язання виконано. Водночас ці правила не стосуються українських школярів, які навчаються дистанційно в Україні. Польський уряд надає батькам право самостійно вирішувати, чи відвідувати місцеві школи, чи ні. Якщо ви вирішили залишатися на дистанційці, вам треба подати заяву до територіальної громади про те, що дитина продовжує навчання онлайн в українській системі освіти. Але якщо ви все ж таки вирішили записати дитину до польської школи, потрібно подати заяву директору школи. У разі відсутності місць у школі слід звернутися до керуючого органу. Клас визначається на підставі документів, виданих закордонною школою або декларації батьків про загальну кількість років навчання. Які ж зміни чекають українських учнів у Польщі? Учням, які недостатньо володіють польською мовою, дозволятимуть не проходити щорічну класифікацію на підготовчому класі. Таке рішення може ухвалити Рада вчителів, і у цьому випадку дитина отримає свідоцтво про навчання в підготовчому класі. Також українські діти зможуть навчатися на додаткових заняттях з польської мови щонайменше шість годин на тиждень. Уроки проводитимуться як індивідуально, так і в групах до п'ятнадцяти осіб.
До навчального процесу дозволили долучати українських працівників, які мають право вести педагогічну діяльність. Для цього потрібна згода керівника освітнього закладу. Для об'єктивності оцінки знань українських учнів до груп екзаменаторів залучатимуть зовнішніх експертів, які не перебувають у реєстрі. Вони будуть перевіряти роботи учнів восьми класів та брати участь в оцінюванні атестатів про загальну освіту. Керівник школи може вносити зміни до навчально-профілактичної програми, але лише за згодою педагогічної ради та ради батьків. Права українських школярів такі ж самі, як і у польських школярів. Навчальний заклад за місцем проживання зобов'язаний прийняти дитину з України на навчання. Але якщо це неможливо і місць, наприклад, немає, місцева влада повинна надати альтернативу. Крім того, існують установи або класи, організовані українською громадою у приймаючій країні, які надають освіту за українською навчальною програмою у співпраці з Державною середньою школою Міжнародна українська школа. Також є навчання в українських суботніх школах або вечірніх класах. Проте слід пам'ятати, що це форми освіти додаткові і вони не замінюють повноцінної середньої освіти у звичайних школах. Друзі, сподіваюсь, ця інформація була корисна для вас. Пишіть, куди ви віддали або плануєте віддавати свою дитину. А з вами була Маша і до нових зустрічей!